Усім привіт-привіт! Ви на каналі Життя на Полтавщині. Я думаю, що ви здогадались, куди ми їдемо. Вже зовсім скоро ми взнаємо, хто в нас буде, на кого ми чекаємо. Тому продовжуйте переглядати відео. Скоро будемо знати.
Надія, дівчинка буде.
Ура! Це ми щасливі, знаємо вже, хто в нас буде. Ми чекаємо на третю дівчинку. Дуже раді, чи був би хлопчик, чи дівчинка. Ми щасливі. Да, Юлічка? Юлічка хотіла хлопчика, але рада й дівчинці, да? Будемо думати тепер ім'я, народжувати і тішитись трьома донечками. Тому на цьому ми прощаємося з вами. Всім до зустрічі у нових відео.